Діодне освітлення, дзеркальні ліфти та енергозберігаючі вікна. Із 2006 року в об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків на бульварі Богдана Хмельницького, 10 жителі самі вирішують організаційні питання. Але спочатку було нелегко.
Мешканці порівнювали рядом стоячі будинки, да, як у нас проходить і як вони жили. І вони звернулися за тим, що Алла Олександровна, допоможіть нам створити у себе в будинкові ОСББ. Це переконання мешканців, що треба самостійно, не надіятися ні на кого, а самостійно управляти своїм будинком, формувати свій фонд по управлінню будинком і саме розпоряджатись нашим майном.
Більшість мешканців не шкодують, що створили ОСББ. Кажуть, тепер знають, на що витрачаються їхні кошти. Вони можуть самостійно вирішувати проблеми будинку, а не чекати чиєїсь допомоги.
Результат тот, который устраивает именно нас, а не компанию, которая будет, по всей видимости, делать так, как ей удобнее, как она посчитает нужным. Здесь, собственно, жильцы решают и принимают решения.
Відповідно, це комфортно, тому що в нас є управляючий дому, який вирішує всі там питання по поводу комунальної цих проплат. В нас в хорошому стані наші під'їзди, все чисто, гарно. Нам зробили дзеркальний ліфт.
У нас великі квартири, але ми платимо недорого. Якщо ми платили там десь 1500 за місяць, то зараз ми платимо 350, ну 400, це максимум зимою.
Жителі будинків, де створили ОСББ, є платниками податків, як і ті, чиїми будинками опікуються житлово-комунальні господарства.
Так як нам уже 417 законом проходив міськвиконкому, не здумала предлагати підняття тарифів.
Алла Лимар каже, що ОСББ залишиться без підтримки держави та органів місцевого самоврядування.
Вони мешканці А ми, як платники податків, ми вимагаємо, щоб і нам робилися ті самі ремонти, які зараз афішує міськвиконком.
Саме острах, що держава повністю зніме з себе відповідальність за ремонт будинку – головна причина небажання створення ОСББ.
Питання створення ОСББ – це насамперед питання самих співвласників, чи готові вони утворювати і справді утримувати своє майно. ОСББ – це перший крок до самоорганізації населення.
Найближчим часом в об'єднанні співвласників багатоквартирного будинку на Богдана Хмельницького планують зробити капітальний ремонт під'їздів, облаштувати парковки та покращити благоустрій прибудинкових територій. Юлія Кравець, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.